Ой, Боже, Боже, не хочеться робити. Прийдеться мені без сорочки й ходи. Ой, пошли, Боже, широку лупошину, то я й пошию сорочкою фартуши. Я їх багато знала, але
Так, піснею у себе на обійсті нас зустрічає Галина Приступа, керівниця фольклорного гурту «Горлиця» села Доротище. Жінка збирає на городі ягоди та розповідає про господарство.
раніше мали корову, свині, гектар орної землі, <laughs> 20 соток ягод, полуниць. То раніше було, а тепер вже сказала, що вже городів не буде. Ну, ще є порося, курчата, качата і гусята. І все. І більш нічого нема.
Жінка не лише талановита та працьовита, а й знає багато про місцевий осередок УПА. Він був у лісі за кілометрів 7 від села Доротище.
Я знаю від батька. Мене батько, ну, він служив в радянській армії, але якраз той період так, що формувалася повстанська армія. І ну, так було, що він вибрав, що треба йти в армію. Бо той такий час був, що тоді повстанці, самі знаєте, що повстанців тоді дуже нищили. Повстанський осередок у нас був на Літятині. Наскільки мені батько розказував і показувався, там ще були і шва, це столова, він мені показував, була столова, де і швейний цех був. Ну, все було для повстанців. Ну, а зараз там вже немає нічого. Там вирізали, винищили. О, то там був великий осередок, госпіталь був. Там одна казала, що моя тітка була медсестрою. Обувку там шили. Ну, все, що треба було солдатам тим нашим українським, то все було в їх. А де вони брали провізію всю, що в людей, по селах ходили, теж брали. Багато своє вони хазяйство тримали, там була і, казали, ферма, і худобу тримали, і свині тримали. Німеччина дуже багато допомагала повстанцям. Ну, але потім прийшли, бачите, хто його знає, ту політику тепер не розбереш, що там було.
Галина Приступа знає чимало про історію рідного села. Каже, в 42-му році його спалили німці.
Наше село було повністю спалене. Отам тільки за озером було три хати, що і бородавка ще не спалена була. А із-за чого спалили? Бо повстанці дрезину німецьку спалили. Отам на колії їхала дрезина на Камінь-Каширськ, або цю дорогу Камінь-Каширську построїли німці, то не Радянський Союз построїв його, і не Україна. От. І одним словом, що вони їхали Їх там розстріляли, а через день-два прийшли в село, спалили геть. То тільки одне спасіння було, що наші люди, ото і німці наступали через наше село. Ну, казали, що німці два рази приходили. Раз пройшли, то вони нікого не зачепили. А от другий раз, що вони тут резину спалили, то спалили все село.
Жінка розповіла і історію втопленого в озері дзвону.
У нас був дуже хороший дзвін. І коли прийшли німці, то тоді зняли люди дзвона і втопили. То після того був такий який-небудь дзвоник, а потім поїхали в Володимир, вже цього привезли дзвона. Ну, скільки от старі, старі люди, вони знали, де він втоплений, але скільки його шукали, не могли знайти. Тому що наше озеро дуже мулке. Воно так, якщо по цьому з мулом, то воно не дуже мулке. Тому що якби могли би, то ми тако всяке озеро обходили, по мулу йшли. А там, з тої сторони, то навіть там пеньки дерев є.
На березі мальовничого озера Доротищенського, що ховає в собі стародавній дзвін, пані Галина співає українську народну пісню «Рибалка молоденький».
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Полюбляє пані Галина із подружками-сусідками потеревенити і пісню їм заспівати.
Як мале дитя тепер привикає подружка моя, тепер привикає подружка моя. Ви знаєте, той телевізор стільки забрав людей фольклору і пісень, ну взагалі всього. Тому що як коли зійшлися, тут не тут, і вже співають, і співають. А тепер що? Лягла на бік, телевізор включила, сплю, а телевізор.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Доротище Ковельського району для новин на часі.